Експрес-ставка з коефіцієнтом 86,8 на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з 8 матчів з коефіцієнтом 86,8. Його я склав чисто на удачу, а також я його розіб'ю на два експреси по 4 матчі. Ну і, звісно, основні ставки будуть окремо одинарами для того, щоб саме одинарами вийти в плюс у підсумку. Постарався взяти максимально впевнені варіанти ставок і, ну, загалом тут на удачу потрібно розраховувати, тому що щоб зайшло цілих 8 матчів, це, ну, напевне, рідкість. Недаремно такий високий коефіцієнт 86,8. Якщо зайде, буде приємно, якщо ні, то надіюся, що зайде бодай один з двох менших експресів і в підсумку вийде закрити день в плюс. Також серед цих матчів буде ставка дня. Ставка дня – це найбільш впевнена ставка від мене на цей день. Вона абсолютно безкоштовно публікується в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Там також відкритий чат для обговорення матчів. Зможете обговорити цей експрес з іншими учасниками чату, можливо, щось змінити чи додати, можливо, щось прибрати. Максимум користі в телеграм-каналі, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. І обов'язково поставте лайк на удачу, щоб експрес-ставка зайшла. Більшість матчів з цього експресу я розібрав в попередніх відео, тому більш детально я не буду на них зациклюватись, не буду повністю розгорнуто розповідати про них. Зможете повний аналіз побачити у попередніх відео. А в цьому відео зупинимось на двох матчах: Ланс Ліль і Реал Мадрид Еспаньйол. Інші матчі я вам в кінці відео озвучу з телефону, які варіанти ставок я взяв. Хочу більш детально зупинитись саме на цих матчах, тому що я їх не розбирав в минулих відео і хочу розібрати саме в цьому відео. Ланс Ліль, перший матч, і в цьому матчі я взяв X2 і тотал більше 1,5 в експрес, а одинаром буду брати окремо індивідуальний тотал Ліля більше одного на більшу суму, тому що Ліль більш стабільний, краще проводить свої атаки, має високу індивідуальну результативність. І ми могли бачити матч Ланса проти ПСЖ, де у ПСЖ були ротації в складі, і там Ланс був просто безпорадній. Свої моменти вони, звісно, знаходили, але забити вони не змогли. І я вважаю, що це досить показний матч, хоч і Ліль буде слабший за ПСЖ, але саме в тому складі, в якому грав ПСЖ, Ліль би міг дати цілком їм бій. Я вважаю, що з такими показниками XGA, які є у Ланса, тобто показник потенційно пропущених м'ячів у них більше одного, вони будуть пропускати в матчі проти Ліля щонайменше один гол від Ліля я очікую, і в підсумку очікую, що Ліль не програє з тоталом більше 1,5. Розраховую тут на те, що Ліль переможе 2-1, чи можливо буде якийсь рахунок 1-1 чи 2-2, але це все на користь Ліля. Тому в експрес відправляється ставка X2 плюс тотал більше 1,5 і індивідуальний тотал Ліля більше одного я візьму окремо одинаром.
Наступний матч Реал Мадрид Еспаньйол. Тут буде трішки незвичний варіант ставки для більшості, тому що всі топлять за Реал, а ми зараз бачимо, що Реал, попри те, що вони досить гарно набирають результати, вони і стабільно пропускають. Матч проти Марселя в Лізі Чемпіонів тому підтвердження, і якщо б не два пенальті, то Реал, напевне, би не вивіз тієї реалізації, яка була в тому матчі, тому що Реал награли там чи то на 4 XG, чи щось таке, ну більше 3 XG там точно був. Але XGA у них також високий, Марсель мали свої моменти, і Еспаньйол індивідуально проти Реала переважно свої голи знаходить. Ризиковий варіант ставки, звісно, 1,95 коефіцієнт, обмін голами відправляється в експрес-ставку. По окремій ставці також можна брати обмін голами, я це зроблю. І якщо говорити про такі більш ставки без гола Еспаньола, якщо не розраховувати на те, що Еспаньйол заб'є, то перемога Реала і тотал більше 2,5 можна брати на цей матч, чому ні. Ну і зараз перейду до самої експрес-ставки, зачитаю вам усі 8 матчів, які я взяв в цей експрес. Але перед цим хочу сказати, що на цей експрес ви зможете зарядити з чудовими бонусами, ось, до прикладу, як фрібет 500 чи 1000 гривень. Їх ви зможете забрати без верифікації в закріпленому коментарі. Тому переходьте, забирайте бонус і вигравайте більше. Ну і перейдемо до самих матчів, які я взяв в цей експрес. Перший з них це матч АПЛ між командами Ліверпуль та Евертон. Тут я взяв фору плюс 1,5 на Евертон. Більш детально цей матч я розібрав у відео про АПЛ, тому переходіть і дивіться відео про АПЛ, якщо ви його ще не бачили, або переходіть в телеграм-канал, там буде максимально детальний розбір цього матчу і пояснення, чому я взяв саме так. Далі матч німецької Бундесліги, Вердер Фрайбург, тотал більше 2,5 я взяв. Далі Бернлі Ноттінгем Форест, тут я взяв тотал менше 2,5. Далі у нас Брайтон Тоттенхем, обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Наступний матч якраз таки Реал Мадрид Еспаньйол, про нього ми вже говорили, обидві заб'ють так. Наступний матч Манчестер Юнайтед Челсі, Х2 на Челсі. Наступний матч Лейпциг Кельн, тотал більше 2,5. До речі, відео про німецьку Бундеслігу також є на каналі, його дивіться, якщо ви ще не бачили. І останній матч якраз таки з французької ліги 1, це матч Ланс Лілль, тут Х2 та тотал більше 1,5. Скрін експресу для зручності буде також в телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.